Що є десь там, на високій горі, яку називали Голгофа, хрест, біля якого скидаються ці тягарі. Там, у підніжжя Хреста. Бо ви сьогодні щойно співали, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого, щоб кожен, хто не щоб повірив в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Матвій.
Ти з якої групи у нас?
Я Суслики.
Суслики. Хто у вас наставник?
У нас Вероніка і Алла.
Вероніка і Алла. Як тобі наш табір взагалі?
Ну, круто.
Круто, подобається?
Да.
Якщо б тебе була можливість приїхати через рік сюди, ти приїхав би?
Да.
Як тебе звати, скажи, будь ласка?
Уляна.
Уляна, з якої ти групи?
Рожевих.
Рожевих, хто в тебе наставники?
Настя, Лера.
Емілія.
Емілія, скільки тобі років?
11.
З якої ти групи, Емілія?
Я з Світильнички.
Світильнички, як тобі взагалі наш табір подобається?
Да, дуже.
Мене звати Орина.
Орина, скільки тобі років?
Мені 10 років. Я з Світильничків.
Світильнички.
Богдана.
Богдана, скільки тобі років?
12. Пенсія.
Андрій, 11. З середньої темщики.
Середньої темщики. Це сама, кажуть, топова група в нашому таборі. Я вже знаю, як тебе звати. Скільки тобі років, Еліна?
9.
З якої ти групи?
Пінкстар. Лідер нас Настя і Лера. Я постійно забуваю, як Леру звати.
Та не гори йому в уші. Артем, що з голосом?
Захрип. Ну, втратив голос.
Води багато випив?
Орав.
Орав. На кого ти орав?
На тебе.
На мене? До речі, питання не по темі. Ти мені подарував булочку. Чим була наповнена булочка?
Творожком.
Творожком, але там щось не тільки творожок, здається, був.
Даша і хліб.
А ще що було? Ну скажи.
Ну, от дивись, там ще була. Ну, така штука паста.
Паста? А от на що ти це зробив?
Зубна.
Бо ти до нас в комнату вночі заходиш.
Уяви, що ти пілот літака. Літак летить з Лондона в Париж, відстань приблизно 800 кілометрів, переліт займає 6 годин. Скільки років пілоту літака?
10 років.
10 років, добре. Молодець.
1. 6.
А тут навіть відповідь не сказана. Тут непонятно.
68.
Все, я 10.
Уяви ідеальний день в таборі, як він виглядає?
Табірна гра як... Ні, підйом у 9 ранку.
Так.
Зарядка 5 хвилин. Без того, щоб бігати. Потім дуже смачний сніданок. Хліб з нутеллою. Потім спать.
Спать знову?
Да.
Стільки ж проснулася.
Потім табірна гра.
Так.
Потім...
Яка тобі табірна гра найбільше сподобалась?
Яка вчора була.
Вчорашня, добре.
Потім зібрання.
Так.
Потім вечеря.
Так.
Потім вільний час.
Так.
Потім вечірній туалет. І потім спать.
Знов спать.
Ми йдемо купатись. Десь 2 години купаємось. Йдемо грати табірну гру. Табірна гра, я виіграю.
Ага.
Жовтим дають приз, крутий Кока-колу всім. Ну що, в їдальні дають піцу і разом ще, не знаю, якийсь чай смачний. І спать не дають.
Спати лягати чи не лягати?
Ні, ну кіношку якусь з попкорном подивитись, чіпси там, всі діла.
Бомба.
І тоді вже спати можна.
Для мене це теж ідеальний день табору.
Ми прокидаємося в 7 ранку.
7 ранку, добре.
Чистимо зуби, півгодинки вільного часу, сніданок, знов вільний час, поробка, тиха година, знов вільний час, табірна гра, знов вільний час, молитва, вечірнє зібрання і відбій.
Угу. Ага. Угу.
Тусиш вночі скільки хочеш. Далі. Королівська ніч. Кожен день. Королівська ніч. Вся мажуть пастою.
Поспати подовше там до, ну, хоча б до 11. Ну, покупатися сходити. Табірна гра. Поїсти, да. Вільний час, обід, вечірнє зібрання, снек та відбій.
Скільки просинаєшся?
Скільки захочу.
Скільки ти захочеш?
От скільки захочу.
<laughs> Добре.
Коротше, всі мені гонять монети. Всі свої монети.
За що?
По приколу.
Ну, відбій, думаю, в 9:30, думаю.
В 9:30. Тобто ще раніше, ніж зараз?
Да.
Сніданок.
Що на сніданок?
Суші, піца, кока-кола, спрайт, пепсі. Да, ігри. Ігри. По-перше, це Ігри на телефоні.
Я уявляю ідеальний день в таборі. Вночі мене просинатись, тусуватись. Круто. Вночі можна говорити. Ще можна буде зранку просинаєшся, коли хочеш. Зранку зарядочка одна, табірна гра, не зразу перед тим, що сніданок. З самого ранку треба жерти. Потім ще зібрання. Табірна гра, да. Вільний час, потім ще Біблію читати, потім зразу після цього уроки. Ну і тоді вже можна буде одну годинку тихого часу.
Одну і не більше.
Не більше.
Не більше.
І все.
А відбій скільки?
А відбій в 12.
Далі в нас обід. Той самий. І вечеря. Далі ігри в телефоні. Далі мені ще 100 монеток на халяву. І далі знов та сама вечеря.
Уяви, ми назначаємо тебе президентом нашого табору. І ти маєш право видати один закон для всіх, для команди і для дітей, і для всіх. Який би був перший твій закон?
Відбій в 12 годин ночі.
Ну, напевно, більше завдань, напевно, давати на монети. І прям, ну, такі.
Більше завдань на монети.
І маєш, типу, на 20 монет, там, на 10.
Жорстко.
Ну.
Угу.
Ну, щоб можна було не ходити на якісь мероприятия, якщо не подобається.
Добре.
Ну, щоб віником і цей шваброю брали по черзі.
Ну, я думаю, змінила цей тихий час. Думаю, на вільний час.
Тихий час на вільний час.
Не матюкатися і не битись.
До речі, у нас є такі правила, да. А може якесь таке нове, або щось змінити, яке в нас вже є, або щось своє придумати.
Можна просинатись вночі і тусуватись.
Лягай скільки хочеш спати, вставай скільки хочеш, грай в що хочеш, забирай проси монеток скільки хочеш. Тобі мають дати ці монетки. В магазинчик все безплатно.
Якби ти стала невидимкою на один день, що б ти перше зробила?
Якщо в таборі, поїхала б додому.
Ну, неважливо. Поїхала б додому?
Так.
Не знаю, пішов би гамбургера поїв з піцею.
Безплатно?
Да.
Ха-ха, клас.
Забрала в комнату чиюсь.
Забрала щось в комнату, і що б ти там робила?
Поспала.
Поспала в чужій комнаті. Добре, приймається.
Перше, я би тебе пастою намазав.
Я б сама десь пішла погуляти.
Поспала.
Поспала? А ти так не спиш?
Трішки заважають мені.
Заважаю тобі? Ну, але невидимкою це не значить, що ти б нікого не чула.
А я б пішла кудись там, де не можна, там, де нікого нема, там би я і поспала, щоб мені не заважало.
Поняв.
Далі би зайшов в комнату до Іллі і під подушкою би поклав
Какашку.
Какашку. Дякую, що підказав.
Будь ласка.
Пастою всіх обмазав.
Пастою всіх обмазав. Да, це сама щира відповідь, яка була б на це питання.
Стала невидимкою і пішла на дворі гуляти.
І ще тобі приємний бонус тортом в лице.
Або Алла, або Вероніка. Вибери одного лідера і опиши його. Який він? Яка вона?
Ну, це собака з таким. Вона лиса вся.
Так.
Ну, це собака, але в неї такий хребет. Типу, поняв, такий горбатий.
Опиши Леру, яка вона?
На спині роги з лапами.
Якій нічого не подобається, яка постійно розпатлана, негарна, вредна. Лєра дуже класна. Вона завжди заохочує нас прибирати монетками.
А тебе як звати?
Влад. Опиши, будь ласка, Іванку, яка вона?
Десь в лісі якесь чудовисько.
Чудовисько?
Чорне, чорне.
Опиши його.
Червоне, велике.
Хто в тебе наставник, ще раз скажи?
Ангеліна.
Добре. Опиши, будь ласка, от яка вона?
Ну, якесь дерево з ногами.
Ти можеш описати? От Саша, яка вона?
Велика, волохата, на чотирьох лапах.
Хто в тебе наставник?
Ілля.
Опиши Іллю, який він?
Виглядає як якась чупакабра.
Ну, біле лице, червоні очі. Ну, і звук такий.
Ілюха прям тупо імбачел. Він мені сьогодні дав монетку за хорошу поведінку і за те, що я запізнився на урок, забрав.
Дорогі друзі, ось і прийшов час нашого табору до завершення. Сумно про це говорити, але, на жаль, ми в цьому році більше не побачимось. Я дуже радий був з'являтися на ваших екранах, викликати ваші усмішки. І за цей період було дуже багато позитивних моментів, за які я дуже вам вдячний. Були і негативні моменти, я прошу пробачення. Тому це відео, яке ви подивились або подивитесь ще, дивлячись, як Радік це зробить, бо він ж такий собі оператор. Буде дуже інтересне, дуже цікаве. Останнє в цьому році. Я знову вам дякую, знову вас люблю, обнімаю. Всім пока.